Время таке настало, що треба учитися. Треба, значить треба, ми учимося.
Мрія Тамари Михайлівни нарешті здійсниться. Вона давно хотіла долучитися до проєкту «Університет третього віку», але в 2018 році в групах вже не було вільних місць. Далі карантин через пандемію ковіда втрутився в плани містянки. А 24 лютого 2022 року російське вторгнення до України та несприятлива безпекова ситуація стали на заваді цим планам. І тепер, коли дізналась про поновлення роботи цього проєкту, одразу записалась до Саксаганського терцентру. Найбільше хоче навчитися комп'ютерній грамотності та володінню гаджетами. До виходу на пенсію працювала в сфері торгівлі.
Я ще в 19-му році була записана, Павло виступав, і я узнала від Павла. І я одразу перезвонила, але вже більше не брали, бо вже були набрані люди, і групи вже не створювались нові. То переносили. А потім вже в 19-му році пригласили, щоб ми тут, а ковід почався, вже все, і ковід. Чому тут будуть навчатися, і що ми не вміємо, то будемо вчитися. Нам же це інтересно теж, щоб ми були грамотні серед людей, серед молодіжі.
За 2018 та 2019 роки до паузи через ковід-карантин та військове вторгнення Росії в межах тільки Саксаганського району успішно закінчили університет третього віку 171 місцевий мешканець. Цьогоріч навчатись новим знанням на новому наборі зголосилися 20 чоловік. І для них це буде не тільки з користю проведений час, а й нові знайомства та враження.
Університет існував у нас у 2018-2019 році і дуже подобався нашим студентам старшого віку. Але, на жаль, з карантином від COVID-19 та, звичайно, з початком війни університет перестав функціонувати. Для нашого старшого покоління це не тільки отримання нових знань, а це і спілкування з людьми. Це знову повернення у ті молоді роки. Тому ми дуже раді усі, що сьогодні цей університет відкривається.
Два десятки студентів в Саксаганському терцентрі вивчатимуть комп'ютерну грамотність, поводження з сучасними гаджетами, основи психології та права, здоровий спосіб життя, до якого додадуть скандинавську ходьбу, а також українську мову. А ще будуть заняття бальними танцями для додаткової фізичної активності. На перший дзвоник до студентів поважного віку 60+ завітав очільник Ради оборони міста.
Цей соціальний проєкт був дуже важливий для мого друга Костянтина Юрійовича Павлова, який, на жаль, трагічно загинув. І його не було останні 2 роки, ну, тому що почалася війна.
Але зараз, коли безпекова ситуація трохи нам дозволяє, ми відроджуємо цей проєкт. Цей проєкт відроджує наші чудові територіальні центри, цей проєкт відроджує фонд Вілкула «Українська перспектива».
Соціальний проєкт «Університет третього віку» започаткував Костянтин Павлов, аби представники золотого покоління мали змогу крокувати в ногу із часом та здобувати для себе нові, актуальні та практично корисні знання. З моменту старту протягом кількох навчальних наборів слухачами університету стали 1680 криворіжців. На цей курс в місті набрали 200 нових студентів, які навчатимуться до 25 грудня. На початку січня буде новий набір на 400 осіб, тому вже нині можна записатися в терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.